Логарифмічні рівняння. Розбір завдань з телеграм-каналу mathwise за друге одинадцяте двадцять третього. Перше завдання маємо ось такий логарифм. Для того, щоб його розв'язати, треба пам'ятати, як переводити логарифмічні вирази, логарифмічні рівняння в показникові. Для цього основа b в степені c повинна дорівнювати a, але краще записати як a дорівнює b в степені c. Ну що ж, давайте те ж саме зробимо. чотири в степені три, і це все буде дорівнювати мінус х, але запишу я мінус х дорівнює чотири в третій степені. чотири в третій степені – це шістдесят чотири. І таким чином х буде дорівнювати мінус шістдесят чотири, що є відповіддю А. Завдання два. Потрібно розв'язати логарифмічне рівняння та вказати добуток коренів. Оскільки ми бачимо, що тут у нас квадрат, то потрібно його позбутися. Я зараз буду все записувати тут. Значить, переписую повністю, як воно є, і беру корінь з обох частин, щоб позбутися квадрату. Якщо в нас квадрат е, і корінь, да, коли квадрат під коренем, тоді в нас буде модуль, модуль логарифм х по основі два. Дорівнює, ну а тут у нас одиниця, корінь з одного. Якщо ми маємо модуль, то він розділяється на два е, рівняння – додатнє і від'ємне. Таким чином, я записую додатнє без змін, просто прибираю модуль, а від'ємне перед логарифмом я ставлю мінус. І розв'язую ці два рівняння. два в першій степені дорівнює х, таким чином х буде дорівнювати два в першій степені, тобто два. В цьому випадку я помножу обидві частини на мінус один, буду мати логарифм х по два дорівнює мінус один. два в степені мінус один дорівнює х, тобто х буде дорівнювати два в степені мінус один. А якщо ми маємо від'ємну степінь, то ми повинні перевернути дріб і буде у нас додатня степінь. Таким чином, в нас є два відповіді, це два та одна друга. І нас просять записати добуток коренів. Добуток коренів, бачимо, що вони в нас скорочуються, залишається всього одиниця, тобто відповідь Г. Завдання три. Потрібно розв'язати ось таке ось рівняннячко. Для того, щоб його розв'язати, я спочатку перекину один з логарифмів в іншу сторону. Оскільки у мене там нуль, то це буде просто оцей весь логарифм, переношу в іншу сторону, воно буде додатнє. Логарифм два, два мінус х. Тепер я можу, в принципі, відкинути два логарифми, якщо у мене спереді них нічого немає. Тому оцю двієчку я повинна перенести ось сюди. По правилу, якщо у нас перед логарифмом стоїть якесь число, то його можна піднести до степені ось цього числа а. Так. Ну що ж, записую логарифм, х квадрат буде по два, дорівнювати логарифм два мінус х. І оскільки в нас логарифми однакові, так, в нас один логарифм зліва, один справа, тоді можна їх відкинути, записати, що х квадрат дорівнює два мінус х. Переносимо це все в ліву частину і бачимо, що це у нас квадратне рівняння. Спробуємо вирішити по Вієта. Мінус b, тобто мінус одиниця, х один помножити на х два дорівнює c, це мінус двійка. Ну і скоріше всього, що х один та х два в нас будуть один та два, одне з них буде від'ємне. Оскільки в нас сума дає від'ємне число, значить буде мінус два. Перевіряємо, при множенні дає мінус два, при додаванні дає мінус один. Тобто оце наші два корені. Але це ще не все, ми повинні підставити ось сюди, подивитись, щоб кожен з коренів не давав нам від'ємного числа, тому що підлогарифмічний вираз повинен бути додатнім. Або ми підставляємо, або ми робимо О Д З. Покажу, як з О Д З. Значить, підлогарифмічний корінь, підлогарифмічний вираз завжди повинен бути більший нуля, тобто х повинен бути більше нуля. І ось ця частинка також повинна бути більше нуля. Давайте, мабуть, ось так зробимо. Така системка в нас вийде. Значить, х буде більше нуля, і тут, якщо перекинути х, ось так от запишу, перекидую х в іншу сторону, і тепер його змінюю просто містами. У мене було менше х, таким ось чином записую. І тепер нанесу це все напряму, щоб знайти конкретні точки. Так, це у мене нуль і два. Ялинка від нуля йде вправо, від двічки йде вліво. Тобто моє О Д З, тобто числа, які я можу отримати, знаходяться, <laughs> знаходяться від нуля до двох. Дивимося, дійсно, дві, мінус двійка вона не підходить, мінус двійка не підходить, а одиниця якраз входить в цей проміжок, тому підходить. Якщо з О Д З важко, то просто запам'ятайте, що ось тут під логарифмом повинно виходити завжди додатнє число. Якщо одиницю підставляємо, то буде додатнє. Якщо мінус два підставляємо, не буде, то зразу відкидуємо мінус два. Ось так. Завдання чотири. Бачимо такий трішки складненький вираз. Перше в квадраті, потім без квадрату, потім число. І я б сказала, що воно дуже схоже на квадратне рівняння, тому давайте зробимо заміну оцього логарифму, оскільки вони в нас ідентичні. Так, оці логарифми, вони в нас ідентичні, тому ми їх замінимо на якусь зміну. Наприклад, пишемо заміна.
І нехай це логарифм, оце х по два буде дорівнювати t, наприклад. T в квадраті буде додати чотири t, додати три, дорівнює нуль. Таким чином ми замінили ці логарифми на t. По Вієта перше х, t перше плюс t друге буде дорівнювати мінус чотири мінус b, так? І t перше помножити на t друге дорівнювати три. Відштовхуємось від множення, і нас множення дало нам трієчку. Значить, це скоріше всього, що буде три і один. При множенні дає три і один, а от при додаванні дає чотири, мін, мінус чотири, так? А в нас плюс. Значить, якщо так, то якщо ми додамо біля кожного мінуси, то при додаванні буде давати мінус чотири, а при множенні мінус на мінус дасть плюс і буде три. Тобто оце наші корені. Але це ми знайшли зараз а, лише t. Треба знайти х. Тому повертаюся в обернену заміну, роблю обернена заміна. І пишу в першому випадку логарифм х по два дорівнює, замість t ставлю мінус три, і в другому випадку логарифм х по два дорівнює мінус один. Тобто я підставила ось ці значення. І тепер е, записую, що х буде дорівнювати два в третій степені, х буде дорівнювати два в мінус першій степені. Таким чином, х дорівнює два в мінус третій степені, а тут х дорівнює два в мінус першій степені. Якщо у нас мінусова степінь, то перевертаємо дріб, щоб позбутися мінусової степені, і це буде одна восьма. Тут у нас буде одна друга. Все, в нас є два корені, по О Д З обидва підходять, оскільки у нас О Д З х повинно бути строго більше нуля, обидва числа вони більше нуля, тому все добре. Ну що ж, тоді треба вказати суму коренів. Давайте знайдемо суму коренів. У мене одна восьма додати одна друга. Я множу це на чотири верх і низ, щоб отримати знаменник вісім. Це в мене буде п'ять восьмих, але ж бачимо, що у нас тут відповідь вказана трішки по-іншому, тому давайте п'ять прям поділимо в стовпчик на вісім. п'ять на вісім не ділиться, додаємо нуль. п'ятдесят. В цьому випадку буде шість, так, це буде сорок вісім. Ну і, в принципі, вже можна сказати, що це буде b. Або можна продовжити і отримати шістсот двадцять п'ять. Ось так. Завдання п'ять. Також логарифмічне рівняння. Ну що ж, давайте вирішувати. По-перше, давайте зведемо це все зліва і справа до одного логарифма. Що я роблю? Я згадую правило, що коли в мене віднімання двох логарифмів з однаковими основами, то я повинна поділити їх, ці частинки. Таким чином записую Логарифм по основі сім і ділю х мінус два, ділю на х плюс два. Так? Тобто ділю оці частинки, я об'єднала оці два логарифми. Тут в мене логарифма немає, якщо його немає, то треба додати. Що ми робимо? Якщо в мене логарифм ось тут сім, так, то значить тут також бути повинен логарифм сім. А, якщо там одиниця, то ми пам'ятаємо, що логарифм з однаковими числами, це у нас буде дорівнювати одному, тобто сім в першій степені буде дорівнювати сім. Тобто можна оцю одиницю замінити на логарифм сім по сім, щоб були однакові основи. Тому я прямо ось тут виправлю його, напишу логарифм сім по сім. І таким чином у мене віднімання логарифмів, то буде дорівнювати логарифм основа сім, а тут в мене буде сім поділити на два х мінус сім. Тобто я ділю їх оці частиночки, так, підлогарифмічні. Все, якщо в мене ліва і права частина однакова, то я можу оці частинки відкинути. Таким чином отримаю х мінус два на х плюс два дорівнює сім, два х мінус сім. Ну і тепер е, скористаюся бабочкою, метеликом ось таким. Так, і перемножаю ці частиночки. Буде х мінус два помножити на два х мінус сім. Дорівнює сім помножити на х плюс два. І розкриваю дужки. два х квадрат, відняти сім х, відняти чотири х і додати чотирнадцять дорівнює сім х, відняти, додати чотирнадцять. Бачимо, що чотирнадцять скоротиться. Так, і далі переносимо все, мабуть, давайте вліво. Подивимося, що воно буде. Буде мінус сім х, мінус чотири х і мінус сім х. Дорівнює нулю. Так, два х квадрат відняти вісімнадцять х дорівнює нулю. Виношу два х за дужку, так, це неповне квадратне рівняння, отримую дев'ять дорівнює нулю. два х дорівнює нулю, розбиваю на два випадки. І отримую ось такі ось корені. Дивимося, у мене лише одна відповідь, значить, скоріше всього, що один з коренів не підходить. Повертаємося назад і згадуємо, що ми не зробили О Д З. Давайте я зроблю ось тут маленьке О Д З. В принципі, О Д З не завжди обов'язково робити, можна просто підставити числа і подивитись, якщо у нас підлогарифмічний вираз від'ємний, значить це число не підходить. Наприклад, я візьму нуль, нуль мінус два. Все, я бачу, що нуль мінус два дає від'ємне число, тому мені і О Д З робити не треба, я бачу вже, що нуль не підходить. Так, нуль вже не підходить, можна далі не перевіряти. Давайте дев'ять перевіримо. Додатнє, додатнє і тут додатнє. Все, значить відповідь буде дев'ять і це буде В.
Завдання шість. Бачимо ось такий цікавенький логарифм, що з ним робити. Ну що ж, я пропоную взяти і об'єднати цей логарифм. Оскільки у мене тут логарифм по два і тут по два, то при додаванні логарифмів можна їх перемножити. Таким чином я пишу один раз, пишу двієчку і перемножаю їхні основні частинки підлогарифмічні. Перемножаю це все. двадцять п'ять. Так. Дорівнює нулю. Все. І мені б хотілося позбутися від самого логарифма, щоб рахувати лише ікси. Я згадую, що логарифм, напишемо а по b дорівнює c, це буде а дорівнює b в степені c, так? B в степені c. Таким чином, ось це все буде дорівнювати два в степені нуль. Переписую цю всю частиночку. До речі, це можна записати формулою, давайте відразу ж запишу. Так. І дорівнює два в нульовій степені. Це два в нульовій степені, ось так. Бачу, що оце можна скоротити, а х мінус п'ять помножити на х мінус п'ять буде х мінус п'ять в квадраті. Запишу ось так, х мінус п'ять в квадраті дорівнює два в нульовій степені одиниця, бо будь-яке число в нульовій степені буде одиниця. Так, і далі, щоб розв'язати ось це, я повинна взяти корінь з обох частин. У мене буде х мінус п'ять по модулю, бо число повинно було бути додатнім, дорівнює одиниці. Все, і тепер, якщо в мене модуль, то я повинна розглянути два рівняннячка. Додатнє таке саме, так, без зміни, просто прибираємо модуль. І від'ємне, коли модуль перетворюється в дужки і мінус перед ним стоїть. І все розв'язуємо. Це у нас буде один додати п'ять, шість. Тут у нас одиничка перепригує вправо, і х тут буде в нас дорівнювати чотири. Тобто ми маємо два корені, це шість і чотири, і це відповідь А. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся на мої соціальні мережі Телеграм, Інстаграм, також ТікТок і Ютуб. До скорої зустрічі!